Речі, які я зрозуміла за свої 16 років. Поїхали. Перше. Не потрібно бути людиною для всіх, а обирати лише тих, з ким вам справді цікаво. Раніше у мене були люди, з якими мені було абсолютно не цікаво спілкуватися. Це було спілкування ні про що, але винила в цьому себе я, і мені здавалося, що це щось не так зі мною, а ці люди ідеальні. Але насправді з нами всіма все то. І це нормально, коли в людей розходяться думки і інтереси, тому що це саме те, що робить нас унікальними. Просто потрібно обирати своїх людей, з якими вам цікаво і з якими ви почуваєтеся самим собою. Друге. На вашу впевненість впливають лише ваші думки про себе. Раніше я думала, що якщо я вдягну на себе супербрендовий одяг, зроблю супершикарний макіяж, то думка про себе у мене зразу підскочить до неба, і всі будуть бачити впевнену дівчину, якій абсолютно все одно, що про неї думають. Я вдягала свою найдорожчу річ в гардеробі, я робила супер макіяж, але я себе почувала останнім лузером. Тому на вашу самооцінку впливає лише те, що ви про себе думаєте, ваші думки, ваші сприйняття себе. Зовнішній вигляд – це теж невідкладна частина впевненості, особисто для мене, але все ж таки основну роботу потрібно проробити в голові і просто прийняти себе таким, який ви є. Тому що насправді, якщо ви себе ненавидите всередині, то ніякі зовнішні фактори не повпливають на ваше самосприйняття. Третє. Час можна знайти завжди. Абсолютно ніхто не є зайнятий 24 години на 7. І якщо людина постійно шукає відговорки, щоб з вами зустрітися, чи з вами поспілкуватися, чи з вами зідзвонитися, ви просто не в пріоритеті для цієї людини і перестаньте шукати їй виправдання. Четверте. Якщо ви приєдналися до якоїсь компанії або компашки друзів, і ви відчуваєте себе не як риба у воді, дайте собі час і просто поспостерігайте за ситуацією, тому що може бути таке, що вам справді потрібно просто звикнути до цих людей. Але бували і випадки особисто в мене, коли я приїхала в Америку, я пішла тут в школу, і в мене з'явилася групка друзів, все як в американських фільмах. Але мені було з ними абсолютно не цікаво. Наприклад, на ланчі ми всі збиралися, щоб разом поїсти, а я просто сиділа, я не розуміла, що я роблю з тими людьми за цим столом. І я не могла зрозуміти, чому мені з ними не цікаво. Я винила себе. Повертаємося до першого нашого пункту. Я думала, що це зі мною щось не так, що потрібно щось в собі міняти. Виявляється, що це просто такі люди. І я собі дала занадто багато часу, щоб до них